Юрій Клен. Сковорода. Піти, піти без цілі і мети, вбирати в себе вітер і простори, і ліс, і лан, і небо неозоре, душі лише співать цвіти, цвіти. Аж власний світ у ній почне рости, в якому будуть теж сонця і зорі, і тихі води, чисті і прозорі, прекрасний шлях ясної самоти. Іти у сніг і вітер, в дощ і хугу, і мудрості вином розвести тугу. Бо, може, це нам вічний заповіт, оці мандрівки дальні і безкраї, і, може, іншого шляху немає, щоб з хаосу душі створити світ.